Друзі, всім привіт! В цьому відео буде огляд моделі від WL Toys. Це модель K989. Розкажу, що на ній встановлено, чим вона комплектується, ну і як вона, в принципі, працює. Дуже популярна машинка. Вона зроблена в стилі Форда, хоча тут зроблено напис, що це Sonic, але всім зрозуміло, що це якась була зроблена копія моделі Ford, на якій їздить дуже відомий гонщик, і є багато відео в Ютубі з цією моделлю. Фіксується корка на 4 кліпсах. Під коркою тут можна побачити такий м'який невеликий бампер для того, щоб пом'якшувати при ударі. Є тут амортизатори, металеве шасі, повністю метал, нижнє шасі, і так само верхня дека теж металева пластина. Колекторний мотор 130 класу на машинці, металевий піньйон, відкритий піньйон, відкритий спур, спур пластиковий, але центральний вал теж металевий. Так само тут і металеві привода, встановлені з передньої та задньої частини. Серва тут підключається, це вже у нас тут іде регулятор, акумулятор фіксується на кліпсах, кліпси знімаються, це дуже зручно. Дістається акумулятор 2С 7,4 вольт на 400 мАч. Зарядний пристрій є в комплекті. Також в комплекті тут буде запасні шестерні і ось такий пульт керування. Тяги на машинці на ці встановлені пластикові, рульовий механізм, так само і верхні, нижні рычаги, вони виконані з пластику. Все це без люфтів, в принципі, все м'яко і все правильно працює. Машинка має низький кліренс, вона предназначена для того, щоб користуватись нею на якихось рівних поверхнях. Зараз підключу акумулятор, пульт і покажу, як вона вже буде працювати з підключеною електронікою. Також в комплекті йде зарядний пристрій для зарядки акумулятора, інструкція на англійській мові. І так само тут ще й додатково мають бути схема з ремонту і запчастини, каталог запчастин для того, щоб можна було цю модельку обслуговувати та ремонтувати. Підключаю акумулятор.
Перевіримо, як ця моделька буде працювати. Включився регулятор і там почав блимати діод червоний. Включається пульт керування. Ось тут така кнопочка в нижній частині пульта. При спробі повернути колесика вже буде з'єднання з машинкою. Також тут є налаштування, тут є тример мотору, тример газу і тример руля. Можна буде трошки коригувати вліво-вправо ось цим налаштуванням. Тут можна ще буде виставляти газ вперед, і автоматичний газ можна буде налаштовувати. І якщо її додати вперед, то зараз да, ну, автоматичний буде ход, і так само можна налаштувати. Тобто ми налаштовуємо, як буде працювати мотор, і тут налаштовуємо, як будуть виставлені передні колеса. Трошки вліво, трошки вправо будемо коригувати, як нам це треба буде потрібно. Тут є пропорційне керування як сервою, як керування поворотами, так і пропорційний газ. Тобто, чим менше ми будемо нажимати на гачок газу, тим менше буде подаватися енергії на мотор, тим вона буде спокійніше та тихіше їхати. Якщо нажати різко газ, то буде різкий старт. Да, машинка ця для більш швидкої їзди. Тут стол, він дуже такий маленький і не так зручно буде на ньому катати її. Якщо так показати, то реальна швидкість у машинки буде, ну, <laughs> достатньо швидка, як передній, так і задній хід. Так само є тормоз, це коли ми нажимаємо при старті, ми нажимаємо гачок на себе, для того, щоб затормозити, піднімаємо гачок вгору. І так само, коли машинка зупиниться, гачок вгору, це буде задній ход. Ця модель виглядає дуже круто. І, як на мене, хто дивився відеоролики з подібною машиною, з якою зробили цю копію, вона достатньо на неї схожа, ця машинка. І за рахунок того, що тут є металеве шасі, металеві деки, вона дуже круто, я думаю, буде прижиматися до поверхні і буде устойчивою ще за рахунок підвіски. В неї є маленький ход і вона низький кліренс, добре зроблена саме для рівних поверхонь, робити якісь трекові такі гонки. Якщо у вас залишились якісь питання щодо моделі, то залишайте свої коментарі або діліться своїм досвідом, в кого він вже є з такими моделями. Всім дякую, пока.